Сьогодні я відкрию вам один секрет, який взагалі не є секретом для всіх. Хочу всім сказати, що не потрібно бути психологами, щоб зрозуміти, а, як робити і для чого добро. І просто станьте на місце людини і спробуйте відчути те, що вона відчуває. Якщо ви е, якось вчиняєте е, якусь е, або неповагу, або а, відсутність будь-якої уваги, а це все відчувається людиною, і вона може вам нічого не сказати, просто а, зробити для себе такі висновки і а, змінити свої вчинки по відношенню до вас. Якщо ви десь йдете, і е, людина вам нічого поганого не зробила, ви її побачили, вона вам не ворог, просто скажіть привіт. І все. І цього буде достатньо. Е, цієї уваги буде достатньо, щоб показати, знаєте, якісь, е, що ви поважаєте людину, що ви про неї думаєте добре і що ви добре до неї відноситесь. Тому я вважаю, що я правильно вважаю. Всім гарного, чудового дня.